А це у нас караїмська кінаса. Зверніть увагу. Слово кінаса не склоняється. Де ти був кінаса, звідки ти прийшов з кінаса, що ти бачиш кінаса. І це, ви знаєте, хто досліджував? Малахов був такий києвознавець. Він написав ці книзі своїй про архітектора Городецького. Нам трошки незвично, але я вже привик і кажу кінаса просто. Так? Так ось, збудовано в тисяча дев'ятсотому році за проектом архітектора Городецького, кошти надали брати Когени. А от на даху був гофрирований цинковий купол. Кому він заважав? Для чого було знімати цей? Чи цинку у нас не вистачає, я не знаю. Ну, взяли і зняли, і ніхто не думає відновляти.
А що таке кенаса?
Кенаса – це караїми молільний будинок.
Священний храм Караїмів.
Так.
Культова споруда.
Культова споруда. Так, а ось це, бачите, листівочка на ній, на обкладинці книжки, я її помістив, це міська дума, побудована в тисяча вісімсот сімдесят четвертому — сімдесят шостому роках за проєктом Олександра Шилле. Так ось, коли побудували, то центральна частина була трьохповерхова, а бокові, так би мовити, крила двохповерхова. Но так, як чиновникам зараз не вистачає місця, так точно і сто років тому назад. Вони обґрунтували, що е, в Києві стало багато людей, що треба багато чиновників, тому треба надбудувати. Сама ж міська дума постановила, що треба надбудувати, сама міська дума виділила гроші і от надбудувала. Те ж саме, дивіться, е, у нас на Хрещатику міськ виконком будувався, а тепер адміністрація київська, да? Ви що думаєте, вони там всі вміщуються? У дворі ще один будинок стоїть. І по всьому Києву розбросані відділи, бо їх дуже багато розбросано. Так, а це, не знаю, чи вам видно, видно, да? Дерев'яна споруда, тимчасовий пасажирський вокзал. Після великої пожежі старого вокзалу в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році було збудовано у тисяча дев'ятсот сьомому році тимчасовий вокзал. І цей тимчасовий вокзал існував в Києві до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Уявляєте собі, дерев'яний такий маленький вокзал.
А де він знаходився?
На вокзалі знаходився там, де зараз наш залізничний вокзал.
Так, це міська бібліотека.
Угу.
Увага бібліотекарям.
Угу.
Е, збудована в тисяча дев'ятсот одинадцятому році за проектом архітектора Збігнєва Клабе.
Таша Ярославовна.
Заснована бібліотека в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Так ось, заснована в шістдесят шостому році, і знаєте де? Отам у будинку е, міської думи.
М.
Виділили дві кімнатки для бібліотеки. І там була перша бібліотека. А потім, коли вже накопилось багато книжок, то вирішили, що треба будувати окрему споруду. Бібліотека була платна. Так що за користування книжками треба було платити.
Що з самого першого дня от Думська бібліотека була платною?
Так, і ця була платна.
Угу.
А це так званий новий костел. Побудований костел протягом, будувався костел протягом десяти років на пожертви приватних осіб. Первинний проект виконав студент Воловський, а проект ґрунтовно допрацював Городецький. Трохи зупинимося. Я не знаю, чи ви, я тут в цій бібліотеці розповідав про е, костел. Ну, всю історію зараз, мабуть, я не буду вам розказувати. Але скажу, що побудували, як я вам тільки що зачитав, на гроші вірян, будували його десять років, так? Причому сталася там трагедія, загинув один робітник на будівництві, і е, Городецького відсторонили від керування і заборонили продовжити будівництво. А доручили одному молодому архітектору розібратися, хто ж винен, чи е, архітектор, чи той робітник, що впав з тих лісів, які стояли. Він написав, що всьому винен архітектор. І ось в моїй книзі про е, цей костел видано навіть є м, допит Городецького, його відповідь, його обоснування. Він сказав, що він все зробив правильно, то сам винуватий той, що впав. І, і він запропонував, щоб е, таку нову зробити експертизу, а написав список от три відомих в Києві архітекторів, хай вони прийдуть, розберуться, і хто правий, хто не правий. І ті, ті три архітектори сказали, що тому, що він розбився, винуватий сам робітник. Ви розумієте, що троє архітекторів, які були його колеги і друзі, То що вони робили? Вони його, звісно, хотіли оправдати. А я не впевнений, що вони правильно зробили. А от Городецькому світила каторга довічна за те, що він на загинулу людину. Ну, так сталося, що як нова експертиза доказала, що він не винуватий, йому дозволили завершувати будівництво, і слава Богу, стоїть цей храм. Але, на жаль, тридцять років парафіяни добиваються передати храм е, їм для служіння, але так зване наше, вибачте за слово, Міністерство культури не віддає храм. А я думаю, причина, знаєте в чому? Коли сталася пожежа е, в цьому е, храмі, так, в костелі, то з усього світу на рахунок <clears throat> е, цієї парафії надсилали кошти. І надіслали двадцять два мільйони по нашим, ну, перекладі на наші гривні. двадцять два мільйони на рахунку костелу є такі гроші, на рахунку парафії. І оці мільйони дуже вони, ну як вам сказати, ну дуже вони якось муляють Міністерству культури. І намікають. Дасте там, пише, так ото Лукашевича, ми підпишемо папірець, а не дасте. Двічі подавав настоятель храму в суд на міністерство. Перший суд постановив передати храм негайно. Що ви думаєте, міністерство зробило? Подало апеляцію. Той суд не правий. Давайте вищий, Верховний суд. Верховний суд постановляє негайно передати. Остаточне рішення. Пройшло вже три місяці, нічого не робить. Нічого не робить Міністерство культури. А коли він постраждав, наш час, коли бомбив товариш Путін, і в них там полетіли ці, ви знаєте, ця роза, да?
Угу.
Роза розбилась, вікна всі. Міністерство культури, ми все, все полагодимо.
Угу.
Пройшов рік, нічого не зробив. Палець об палець.
І не дають, і все одно. Значить, зараз настоятель костелу пішов у Верховну Раду, там є така комісія, така комісія зараз розбирається, щоб е, все ж таки рішення Верховного суду виконано було. Ось такі роботи. Так, а це у нас на Печерську перший іподром. Він був дерев'яний, зведений в тисяча вісімсот вісімдесятому році і належав Київському товариству кінського бігу, так називалося товариство. Далі. Далі це перед вами Хрещатик. І я тут показую, що ліворуч зображено парну сторону Хрещатика. Перший будинок належав купцю Миколі Григоровичу Барському, а наступний купцю Целестину Верле. Ну і Хрещатик є на столі. Хрещатик ми вже це колись обговорювали. А ось це, о, пробачте, а ось це листівочка «Педагогічний музей», той, що в радянські часи був музеєм Леніна. Це музей цесаревича Олексія, зведено в тисяча дев'ятсот дванадцятому році за проектом Павла Альошина на кошти купця Семена Могилєвцева. Я вам казав, да? Купці давали кошти. п'ятсот тисяч рублів. Значить, п'ятсот тисяч рублів сюди, п'ятсот тисяч рублів Лазар Бродський дав на Бессарабку, побудував, так? А я пішов до тих, що займаються літературою, ви мені кажуть, п'ятсот тисяч рублів, ну що це, багато, мало чи що? Багато, кажу. На наші теперішні е, кошти у валюті в іноземній це шістдесят мільйонів доларів. Тепер коштують оці будівлі. І це давали е, один, одна людина дала на це. Ой, що ж мене перескакує. Це остання <laughs> листівочка, вона називається «Сердечний привіт із Києва». Тут зображені різноманітні види Києво-Печерської лаври, Софійський і Володимирський собор. Я хотів би вам щось, я вас можу дуже е, багато інформації. Оце сьогодні ж десяте вересня, так? А першого вересня це ж День знань. І я згадав одну історію. Мама каже, Петро, вставай, треба йти в школу. Ой, не хочу, я хочу спати. Петра, вставай, вмивайся, снідай, йди в школу. Ой, мені та школа так набридла. Ці діти мені набридли, вчителі мені набридли. Коля, перестань нить. Іди, ти, обов... ти об... зобов'язаний йти в школу. Ти ж директор школи. Оце все, що вам таке, щоб веселіше трошки було. Якщо є питання, то будь ласка.
У мене є питання. Ви казали про те, що вони давали гроші на це. Це було безкоштовно зовсім, тобто фідбеку нема, не, не було ніякого, вони не контролювали, вони не використовували збудовану, ну, попередній будинок, зараз він будинок вчителя, давав, я не пам'ятаю.
Хто кому давав гроші, розкажіть мені, прошу.
Ну, купець.
Могилєвцев?
Да.
Угу.
Могилєвцев так, давав гроші. Коли він дає кошти і хоче побудувати якийсь є вже проєкт, так, то він входить у комітет, який наглядає за будівництвом і як кошти використовуються, щоб не було зловживання.
А потім, потім, а, ну, може, він теж мав якийсь зиск потім, там використовувалася ця, ця будівля, а, вони ж всі, всі були бізнесмени.
Ні. Ні. Вона, вона використовувалась як педагогічний музей. Від, від неї він нічого не мав, крім ордена від царя. І я вам казав, не орден, а тільки указ. І повага серед киян.
Можна ще додати? Ну, звісно, ті меценати, як, наприклад, Терещенки, вони розраховували, наприклад, за свою меценатську діяльність на дворянські титули, і багато хто, ну, мали такі очікування, бо купці – це люди, які не мали, ну, зазвичай, в більшості, правильно, в більшості вони не мали дворянських аристократичних титулів.
Так, будь ласка. Так.
Тобто вони не мали тих прав і можливостей, які мали аристократи. Другий момент, вони розраховували на оці привілеї, які були їм надані за таку меценатську діяльність. Звання почесний потомственний громадянин Києва, назва вулиці, як у Терещенків, вулицю назвали на честь Терещенків ще за життя старшого Ніколи Артемовича. Тобто це дуже такі, скажімо, ну, вже явні ознаки того, що є вшанування, є статус, є певні,
Які привілегії вони мали, маючи
як почесні потомственні громадяни і або дворянство.
да. Ну, і ці, і ці, ну, які привілегії вони мали?
Або дворянство. Ну, дивіться, вулиці зразу називали. Наприклад, Володимир Караваєв, йому присвоїли звання одному з перших, це від вулицю і площу в місті. Це, ну, такі великі статуси для людей, які не були, е, ну, скажімо, народжені в цьому з золотою ложкою в роті.
В дворянському походженні.
Да. Це, ну, насправді це такі можливості і для бізнесу в тому числі, тому що, наприклад, Терещенки, вони відкрили свій банк і не на всі гроші вони, ну, щось будували або утримували, да, от утримували, а на проценти. Проценти. Тобто проценти йшли на утримання там благодійних закладів. Це і розвиток для міста, і для них трошки вигідно.
Тим більше, що казали, що в бібліотеці, бібліотеки, наприклад, а, були е, не безкоштовні. Тобто якийсь е, відсоток, може, вони теж мали, або...
Дивіться, от навіть архітектору Павлу Федотовичу Альошину, який побудував будинок Фітеля, навіть йому цар там нагородив його срібним цим макетом, або він зробив цей макет, я вже не пам'ятаю цю історію, це, можливо, от якраз Аркадій Павлович більше знає про срібну модель будинка.
Угу. Угу. Угу.
Не,
Да, то, то, ну, він теж розраховував на дворян.